Добрий вечір, ми з України. Я Аріна. Сьогодні я malюю і трішки балакаю. Я попросила своїх підписників в інстаграмі написати мені питання, які їх цікавлять, а я буду на них відповідати. Тому сьогодні буде затишне розмовне відео. Влаштовуйтесь, наливайте собі каву і поїхали! На фоні я сьогодні малюю чудову персонажку з аніме «Євангеліон» Місато Кацурагі. Питання я розбила на категорії і на тайм-коди, тому можете перейти одразу до тих питань, які вас цікавлять. Як ти почала малювати? У всіх в дитинстві з'являються якісь схильності до тих чи інших занять. Мені сподобалось малювання. Я пам'ятаю, що мені просто подобалось малювати все, що я бачу. Багато уваги моєму малюванню в дитинстві приділяла моя бабуся. Ми часто малювали фарбами різних тварин, рослин, людей. І я скажу чесно, мені здається, що фарбами зараз я не намалюю краще, ніж я малювала тоді. У першому класі я ходила в літній табір при школі, і ми там малювали динозаврів на якомусь занятті. Вчителька побачила мою роботу, здивувалась і сказала, що це дуже гарна робота. Мені тоді навіть якусь грамоту дали. Як починався твій шлях ілюстратора? З чого починала? Ілюстрація увірвалась в моє життя разом із подарунком на мій 13-й день народження. Мені подарували графічний планшет. Це був класичний і простий ваком. Мені встановили тоді піратський фотошоп і пішло-поїхало. В основному в ті часи я перемальовувала тільки чиїсь роботи, бо свої мені здавались негарними. Я навіть зараз не зможу знайти те, що я на ньому малювала. Я намалювала свої перші стікери на тому планшеті, але я для них навіть не зробила різку по контуру, тому мені прийшлось потім вирізати їх власноруч. Скільки ви вже малюєте? Якщо говорити за малювання просто для малювання, то я малюю майже все життя. А якщо говорити про свідоме малювання задля якоїсь ідеї, то можна сказати, що я почала малювати тільки влітку минулого року. Чому вам подобається малювати і чому ви продовжуєте малювати? Мені подобається малювати, бо своїм малюванням я можу створити щось своє, унікальне. Я можу вигадувати і створювати нові світи, персонажів. В своїх ілюстраціях я можу відтворювати свої думки. Також мені подобається створювати свої унікальні дизайни для наліпок та іншого. Я знаю, що моя творчість комусь подобається, і мене це окриляє на подальшу творчу діяльність. Кожна нова моя робота – це крок вперед, який дозволяє покращувати мені свої навички.
Я продовжую малювати, бо я хочу розвивати свої навички все більше і більше. Я хочу створювати те, що мені подобається. Що надихає на роботу? Як, на вашу думку, вийти з артблоку? Мене надихають люди, які не складають руки і рухаються вперед. Також мої друзі або знайомі, які вже досягли певних успіхів в своїй сфері діяльності. На роботу мене надихають інші ілюстратори, які молодше і у яких кращі навички малювання. Мене надихають аніме з детальною мальовкою, наприклад, «Твоє ім'я», і також мене надихають події з мого життя, затишні вечори і поїздки на машині. На мою думку, арт-блок – це часткове вигорання. Тому в таких ситуаціях треба змінити вид діяльності або відволікти себе іншими подіями. Наприклад, можна поїхати в інше місто на день-два. В мене не так давно був арт-блок, я поїхала у невеличку подорож і повернулась вже оновленою, з новими силами і навіть без сліду арт-блока. Або можна один вид творчої діяльності змінити на інший. У тебе є свій розпорядок на творчість, чи все залежить від натхнення? Моя творчість потихеньку переростає в мою роботу. Тому на кожен день я придумую приблизний план того, що мені потрібно зробити. А вже потім, якщо в мене з'являється натхнення, то я можу перервати свої справи і робити щось для душі. Бувають дні, коли складно притримуватись плану, тому я можу весь день відпочивати або малювати для себе. Чи є художники, від яких ти перейняла певні прийоми в ілюстрації? І хто вони? Такі художники, звісно, є. Мій стиль формувався під впливом стилів інших художників. Раніше я слідкувала за російськими ілюстраторами, бо ними був заповнений майже весь інфопростір. Зараз я відмовилась від усього російського, тому буду казати тільки про українських ілюстраторів. Першочергово на мій стиль повпливала Асінастра. Вона була одна із перших, кого я почала дивитись на Ютубі. Також була Аня Ломакіна, яка вагомо повпливала на мій стиль тоді. Зараз на мій стиль могла повпливати крута українська ілюстраторка Черта. Її стиль і роботи стали для мене відкриттям. Вона мені дуже подобається. Що б ви ніколи не спробували у малюванні? Я не впевнена, що можу чітко сказати, що не хочу пробувати у малюванні. Я хочу спробувати все і вже потім сказати, що мені не подобається. Зараз мені не подобається малювати аквареллю. Я рідко малюю зараз фарбами, але акварель – це найжахливіше, з чим я могла взагалі мати справу. Чи в мене просто не було нормальної акварелі?
І я не хочу малювати в реалізмі на замовлення більше ніколи. Чи є у вас пісня, під яку ви уявляєте найбільш мальовничий арт? Мотивуюча пісня? Сумніваюся, що в моєму плейлісті є прям мотивуючі пісні. Але найбільш мальовничий арт уявляю, можливо, під Човен Океана Ельзи. Складно було продовжувати малювати після 24 лютого. Після повномасштабного вторгнення мені було складно змиритись з тим, що я ніяк не можу повпливати на хід подій. Я намалювала 3 ілюстрації у той час, які відображали мій біль і лють за те, що я нічого не можу зробити. Мені було складно усвідомити те, що відбувається, складно прийняти. Але малювати я продовжувала і показувала свої почуття в малюнках. Складно стало малювати, коли я опинилась в іншій країні. У мене був арт-блок. Але потім можна побачити, як в мене в стрічці почали з'являтися патріотичні ілюстрації. А після цього я повернулась до свого звичного малювання. Що війна змінила в вас? Війна суттєво змінила моє ставлення до всього, що відбувається навколо мене. По-перше, я почала розмовляти українською. 2 місяці я точно розмовляю українською. Я вважаю, що це вагомий крок. В цілому, я почала дивитись на світ навколо по-іншому. Часто виникають думки про те, що потрібно жити кожен день як останній. Я усвідомила, що дуже люблю моє рідне місто і хочу повернутися додому. Як війна вплинула на досягнення цілей у житті? Це достатньо складне для мене питання. Можливо, я стала більш цілеспрямованою. Я нарешті змогла коректно формулювати свої цілі, і це мені дало можливість їх швидко досягати. Де ви зараз знаходитесь? Чи в безпеці? Якщо не в своєму місці, то чого вам не вистачає з нього? Я зараз знаходжусь в безпеці, за кордоном. Живу в маленькому містечку в горах. Мені багато чого не вистачає з мого рідного міста. По-перше, моє рідне місто велике. Існує багато різних розваг, кав'ярень, місць, куди можна піти. По-друге, це все ж таки інша культура. Вдома супермаркети працюють цілодобово, інші заклади до пізнього вечора. Весь бізнес орієнтований на клієнта. По-третє, просто хочеться додому, бо там все рідне і люди рідні, а тут все чуже. Що ти робиш у вільний час? Не творче. Дивлюсь фільми, серіали, періодично щось граю на гітарі, п'ю каву, ходжу в гори. Насправді, у вільний час я займаюсь в основному тільки творчим, бо справ багато і треба все-все встигнути.
Тепер погляньте, яка в мене виходить ілюстрація. Я трішки тут експериментувала зі світлом. Мені подобається те, що вийшло. Цю роботу ви зможете побачити в моєму інстаграмі. Дякую, що подивились моє відео. Якщо вам подобається відео такого формату, ви можете написати мені в коментарях. Я буду знімати таке ще. Підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі до відео. Якщо ви хочете підтримати мою творчість, ви можете щось замовити в моєму інстаграмі. Я створюю наліпки і листівки. Поширюйте україномовний контент. З вами була Аріна, кава готова і до зустрічі!